Прошу, хоч змилуйтесь. Я прошу вас на коліна. От хай право батьківське, ваша влада до відчаю біди мене не доведуть, тату.
А так завжди. Готові йти в черниці, як батько хоче вибити амурні ці дурниці.
Та мені байдуже, що до нього ви прихильні. Йому віддайте все добро своє, приєднайте, якщо хочете моє, я на все погоджуюсь, я все вам віддаю. Але молю, мене позбавте муки. Дозвольте мені в монастир піти, там проведу я дні свої сумні. Ось так. Miserere mei pater. Амен.
Та годі, встаньте! Чим більшою відразу до чоловіка ви відчуєте, одразу примножаться усі ваші чесноти. Цей шлюб уб'є до любощів охоту. Що ви робите? Це контракт. Що ви робите? Це ж контракт.
Я дивлюсь на вас і силюсь зрозуміти. Ну що в ньому так могло вас засліпити? Га? Ну ви ним захоплені, це всім давно вже ясно, але ж сьогодні ви все бачили прекрасно.
Пробачте, вірю в те, що бачив. Та місце хочете, щоб я пробачив?
Так, так.
Що понесе він кару вас злякало, що скривдив бідолаху він зухвало. Та й ви занадто вже спокійною були, хоча повестися інакше би могли.
А що, як ви побачите самі? Що в тому, що кажу, нема брехні?
Побачу сам.
А вже ж.
Брехня.
Ну, а якщо вийде у мене це зробити і нарешті очі вам розкрити?
Маячня.
О, Боже, ну що за чоловік, а? Ну, скажіть мені лише. Я ж не прошу мені повірити на слові.